Шановні земляки, знову біль, знову серце й душа рветься на частини. Знову зустрічаємо героя на щиті. Ненависна війна обірвала ще одне життя Лузанівського Юрія Олексійовича. Вірний військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, наш земляк приєднався до Небесного легіону. Юрій Олексійович служив лейтенантом, командиром першого механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув в районі населеного пункту Покровського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Лузанівського Юрія Олексійовича.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє України та українських дітей. Дякуючи таким героям, як Юрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Пам'ятайте, якою ціною дається перемога та наш спокій. Громадо, будь ласка, допомагайте нашим Збройним силам, підтримуйте наших військових, моліться за наших військових. Вони – щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним Юрія. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні сміляни, дорога родина, і знову ми тут останню дорогу проводжаємо нашого героя. Молоду людину, якій жити, розбудовувати нашу Україну, підтримувати кожного з нас і виховувати дітей. Але, не шкодуючи власне життя, з перших днів він пішов захищати кожного з нас і нашу українську землю. І віддав найдорожче, що в нього є – це своє життя. Дорога родина, від всіх нас прийміть співчуття, але словом людину не повернеш. Дорогі сміляни, давайте будемо пильними, адже ворог веде проти нас іще й інформаційну війну. Бережіть один одного, підтримуйте один одного і не дамо нас перемогти. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину, на жаль, на щиті. Лузанівський Юрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Святейший мирі Господу помолимо. Ще молимо за спокій загиблого воїна, героя Юрія, який віддав життя своє за волю соборну держави нашої України, і що простити йому всякі гріхи його, вольні і невольні.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Боже духів всього тілесно, безсмертно Диявола знищив, і життя світу, Твоїм подав сам Господу покой душу, загиблого воїна, героя Юрія у місці світлому, у місці квітучим, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости.
Під ним і нам, наданою наступництво владу, нехай подасть через мене смиренно прощення цьому духовному чаду, воїну, герою Юрію, всьому, в чому я людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією істотою вільно, невільно, свідомо, несвідомо.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святославних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Юрія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, в оселях святих очини на лоні Авраама упокоїть, і до праведника приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі во Христі, брати і сестри, важко знову і знову зустрічати наших героїв. По статистиці кожну годину відлітає звісточка до всіх кінців нашої України про те, що наші герої загинули. І сьогодні ми зібралися для того, щоб гідно, як героя, провести останню земну дорогу з молитвою до Господа Бога за воїна, за християнина, за того, який боровся за правду, за справедливість, за добро у цьому світі. Ось сьогодні, звичайно, що ми, молячись, розуміємо, що війна торкнеться кожного із нас, якщо ми будемо пасивні, якщо ми будемо байдужі, якщо ми відокремимося і будемо думати, що вона десь там у когось, а не в нас. Ми єдина нація, єдиний кулак. Повинні разом спільно робити все для того, щоб наші воїни відчували підтримку. Коли я їду на фронт, багато чого привозимо ми для наших воїнів, але перше всього вони питають: дрони є? Дрони – це основа, якою ми можемо сьогодні стримати навалу, тому що завдяки дронам ми можемо не допустити прямого зіткнення військових, тому що їх більше. А дронами ми можемо дистанційно зупинити ворога, і наші воїни будуть збережені. Тому ще раз і ще раз закликаю гуртуватися громадами, підприємствами, копійка до копійки збирати на дрони. Таким чином ми зменшимо наші втрати. Сьогодні вшановуємо пам'ять нашого героя. Сьогодні ми молимося і низько кланяємося батькам, Цього героя, тому що вони виховали гідного християнина, який поклав душу свою за ближніх своїх, за кожного із нас. Пам'ятаємо це. Герої не вмирають до того часу, поки вони в наших серцях. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Навіки. Героям!